Кримчани, яких годує курортний бізнес, затамували подих в очікуванні туристів. Кремлівські ставленики в кримській владі прогнозують чотири-п'ять мільйонів відпочивальників. Проте у підприємців, які працюють на узбережжі, прогнози геть не такі веселкові. Місцеві жителі самі знімають порожні і занедбані курорти і викладають відео в інтернет.
Селище Миколаївка неподалік Сімферополя, що, так би мовити, славиться дуже низьким рівнем сервісу та небезпечними аварійними пляжами, кримські правителі погрожують перетворити на велику гральну зону.
Это сегодняшняя Николаевка. тридцатое мая две тысячи пятнадцатого года. Берег обвалился, пляж размыло, бутылки из-под пива, все лестницы в аварийном состоянии. Мэра города интересует только открытие на этой территории казино Нью-Лас-Вегас.
Суцільне казино спочатку планували в Ялті, але нині і колишній лідер курортів Криму виглядає не найкраще.
Ну, это ладно, еще никто пока не, не упал.
Море відгородили залізним парканом. Підходити до краю набережної небезпечно. Із п'яти причалів працює тільки один. Решта будь-якої миті можуть обвалитися.
Вот в каком состоянии у нас один из причалов.
У занепаді Ялти автори цього аматорського відео звинувачують місцевих та кримських керманичів.
Посмотрите вот на это убожество. До этого состояния довели эту Ялту, тоже руководство и тоже правительство, которое сейчас у нас находится во главе Ялты и во главе Симферополя. Куда девались наши деньги? Люди у нас нищают, Ялта у нас ухудшается с каждым разом, превращаясь в захолустье.
А це Алупка. Блогер опитує місцевих підприємців та нечисельних туристів.
Есть вообще надежды какие-то?
Но у нас всегда надежда, конечно.
Ну вот
Россия большая матушка.
Если мы в прошлом году вышли на тридцать процентов от обычной прибыли, то в этом году, я надеюсь, ну, может быть, на покушать заработаем, если, то и спасибо.
Багато крамниць із початком літа так і не відчинилися, а ті, що працюють, натовпу покупців наразі не дочекалися.
Стоим с вами, разговариваем, а очередь не стоит. Нет никого. Очень много было поляков, очень много было французов, англичан. Сейчас их нет просто.
Вот так последние три часа. Ни одного человека.
раньше в это время побольше было народу.
Да, раза в два, в три.
Родина із Москви, яка Крим обирала для відпочинку впродовж останніх дванадцяти років, цьогоріч просто приголомшена кримськими цінами.
Вы в Крыму раньше бывали? Раньше ниже были цены?
Да.
Гораздо.
Мы для коллекции себе привозили вино.
Вам э,
Теперь его дешевле купить в Москве.
Массандровская.
в Крыму дороже продукты, чем на большой земле?
Вот по сравнению с Самарской области раза в три. Вот простой пример. Мы были в Севастополе, сливки, которые у нас стоят, ну, шестьдесят рублей максимум, здесь за двести. Это фантастические цены.
Підприємці ностальгують за тим часом, коли на кримських курортах було не проштовхнутися. Дехто сподівається, що росіяни і цього року відважаться по кілька діб стояти на Керченській переправі задля відпочинку в окупованому Росією Криму.
Экспертами никакими никто не мучает.
Ольга Дерев'янко, Крим, Т С Н, один плюс один.